Привіт-привіт! Зайчик-грайлик приніс нам кошик подарунків. Давайте ж поглянемо, що там. Я їх буду викладати на стіл, а ви правильно і чітко називати. Буряк, картопля, помідор, капуста, морква, цибуля. А як це все назвати одним словом? Правильно, овочі. А де ж ростуть овочі? На городі. Дітки, Грайлику дуже сподобалося, що ви все знаєте. А тепер давайте дізнаємось, які на смак бувають овочі. Картопля варена, смачна, корисна, сира. Помідор солодкий і кислий, соковитий, сирий. Морква хрумка, солодка, сира, варена. Капуста сира, солодка, варена, кисла, хрумка. Огірок хрумкий, соковитий, сирий, солоний. Цибуля гірка, пекуча, сира, корисна. Зараз ми спробуємо описати овочі. Якщо у нас вийде гарний опис, то з'явиться смайлик. Це помідор. Він червоний, круглий, кисло-солодкий. Росте на городі. Це капуста. Вона зелена, кругла, хрумка, росте на городі. Спробуйте далі самостійно описати овочі. Дітки, Грайлик задоволений, що ми впоралися з таким складним завданням. До побачення, до нових зустрічей!